Зараз ви дивитеся на Люсі Летбі, медсестру, яка за рік роботи у лікарні позбавила життя сімох немовлят. Ось тільки довести провину Люсі було не такою вже й простою задачею, а збагнути її мотиви ще складніше. Як саме вона вбивала, приховуючи свої злочини просто на виду у всієї лікарні? Та до чого тут кохання? Сьогодні будемо розбиратися разом, сідайте зручніше, дорогенькі, адже це страшне. Отже, це відео арешту Люсі Летбі. Жінку виводять з її будинку та саджають у машину. Вона не пручається, не виправдовується і не злиться. На її обличчі лише смуток. Усе, що вона каже, це «я перенесла операцію на колінах», щоби пояснити свою повільну ходу. Після цього Люсі вже ніколи не повернеться додому. Молода, амбітна, з хорошої родини, з кар'єрою, про яку завжди мріяла. І не лише вона, і тисячі інших жінок. Де та коли вона, Люсі, могла оступитися? Ну що ж, давайте все по черзі. Герефорд, Велика Британія. 4 січня 1990 року у Сюзан та Джона Летбі народилася їхня єдина донька і по сумісництву єдина дитина. Через своє передчасне народження стан дівчинки був вкрай складним, і лише під цілодобовим наглядом медсестер у палаці для недоношених дитина стала приходити в норму. Коли вона вже була повністю стабільна, щаслива родина щиро подякувала медикам та нарешті повернулася додому. Батьки любили доньку та давали їй усе, що тільки можуть дати люблячі батьки. Коли Люсі підросла та була вже в змозі розуміти розповіді дорослих, мати розповіла їй історію про диво медпрацівниць, що врятували їй, Люсі, життя ще у перші його дні. Це настільки вразило маленьку дівчинку, що у неї одразу з'явилася мрія, як подорослішає стати медсестрою та піклуватися про немовлят так само, як колись попіклувалася і про неї. Після школи та коледжу, які вона закінчила у своєму місті, Люсі поступила в Честерський університет на сестринську справу. Опановувала таку відповідальну професію Люсі швидко та з задоволенням, отримувала найвищі оцінки та не пропускала жодного заняття. Робота її мрії ставала дедалі ближче. У 2012 році Люсі влаштувалася медсестрою у відділення новонароджених в лікарню графині Честер. Там вона потрохи здобувала собі ім'я справжньої спеціалістки своєї справи. Родини, крім батьків, у далекому Герефорді Люсі не мала. Ні з ким не зустрічалася, друзів у неї також було небагато, та й ті, що були, в принципі, були лише з числа колег. Тож всі свої сили та час вона присвятила саме піклуванню про немовлят у лікарні. У свої вихідні вона навіть ходила на додаткові курси з догляду за новонародженими. Коротше, робила усе для того, аби стати у своїй справі справжньою профі, навіть, можна сказати, нехтуючи особистим життям. У лікарні Люсі знали як просто топову медсестру, яка робила всі процедури ідеально.
Була схиблена на власній роботі і часто вимагала від інших того самого. Вона, здавалося, взагалі завжди була на роботі, брала найбільше змін, постійно перевіряла інших, перепитувала по 100 разів, чи зробили вони ту чи іншу справу, а також перевіряла пацієнтів, які були під наглядом інших сестер. І це декого відверто бісило. Проте до конфліктів ніколи не доходило. Люсі скоріше просто вважалася тією, що постійно сує носа у чужі справи і не переймається через такі дрібниці, як правила гарного тону. Може, вона просто настільки любить свою роботу, що намагається переробити її всю. Проте батькам немовлят, що були пацієнтами Люсі, також траплялося помічати за нею дивацтва. Люсі була поряд завжди, буквально. У кожен особливий для родини момент вона була з ними. Перше купання, перше годування, Люсі тут як тут. І так, воно могло здаватися, що це просто її робота допомагати батькам з дитиною, особливо якщо це їхній перший досвід батьківства, і вони ще можуть не знати всіх нюансів. Але ні, це було постійно. Батьки могли буквально відчувати її погляд на собі, навіть не знаючи, що вона поряд. Інколи вони, батьки, помічали, як Люсі спостерігала за ними через вікно з коридору зі своєю фірмовою посмішкою. Вона була всюди і завжди, і це ставало зрештою моторошним. Навіть не дивлячись на її надмірний ентузіазм, який бентежив декого з працівників, жінка мала, зрештою, гарну репутацію. Через 3 роки роботи в лікарні Честера Люсі отримала невеличке підвищення, а саме дозвіл на роботу в реанімації для новонароджених. Один з лікарів пізніше назвав це місце найбезпечнішим місцем у світі. Тоді він ще не знав, наскільки помилявся. Отже, на новій посаді Люсі тепер мала справу з дуже складними та нестабільними немовлятами. Частіше за все, це були недоношені дітки. У спеціальних капсулах-інкубаторах вони були хоч і трошки менш вразливі, ніж зовні, проте все ще лишалися слабкими. На кожну сестру, що працювала тут, виділялося по 3-4 немовляти. Люсі була саме там, де вона хотіла опинитися з дитинства, і тепер вона і сама мала можливість рятувати життя на його самому початку. Втім, можливо, пріоритети жінки з часом змінилися. Починаючи з літа 2015 року, відділення почало втрачати своїх маленьких пацієнтів усе частіше. Родини жертв просили зберігати їхню анонімність, тому імена немовлят були змінені на прості літери алфавіту. Від А до Q – 17 літер і 17 немовлят. У червні 2015 року у відділення поступила пацієнтка, що була вагітна двійнятами. Це була її перша вагітність, і вона проходила не найкращим чином. Лікарі назначили їй кесарів розтин на 31-му тижні. Недоношених немовлят, хлопчика А та дівчинку Б, одразу помістили в інкубатор. З ними все було добре аж до 8 червня, коли серце дитини А зупинилося. Лікарі не змогли знайти цьому причину. Вони робили все, що могли, аби врятувати хлопчика. Проте усе було марно. Його збиралися відключити від апарату життєзабезпечення, тому покликали батьків попрощатися із Тільки-но народженим сином. Усі медсестри та лікарі вийшли з палати, аби дати родині час та простір для їхньої скорботи. Проте Люсі лишилася там, стояла та дивилася. Пізніше вона віддала матері відбиток ручок та ніжок її сина, який вона зробила, коли той ще був живий. Чи роблять так всі медсестри? Ну, ні, не роблять. Чому так зробила Люсі? Гарне питання, проте у матері його не виникло. Адже усе, про що думала жінка, це її мертвий син, якого вона ніколи не забере додому. Наступного дня у дитини Б почали з'являтися ідентичні симптоми, як і у ще одного немовляти – дитини С. Лікарі змогли врятувати близнючку померлого хлопчика, проте 14 червня помер хлопчик С. З попереднього випадку не пройшло й тижня. Причиною смерті записали ураження серця внаслідок захворювання легенів. Два немовляти за тиждень. Цього було забагато для працівників відділення для новонароджених. До цього вони могли втратити 2-3 немовляти в рік. Але тепер це сталося за один тиждень. Дехто з лікарів взяв відпустку, інші працювали в гнітючій атмосфері. Ніхто не жартував, не сміявся, та й розмовляли між собою всі тільки за необхідності. А потім з'явилося немовля Ді. Дівчинка не була недоношеною, як три попередні немовляти, проте через складні та довгі пологи її стан був поганим. Тож її так само помістили в інкубатор, де у неї три рази поспіль зупинялося серце. Два перші рази лікарі врятували її, вдягнули кисневу маску та провели ще ряд маніпуляцій, аби дівчинка почала дихати. Проте в останній, третій раз це не допомогло. 22 червня немовля Ді померло начебто від пневмонії. Батьки повернулися додому, де їхні родичі вже встигли прибрати всі дитячі речі за закриті двері, щоби просто не травмувати подружжя ще сильніше. Тіло дівчинки кремували в той день, на який лікарі призначили пологи. Це був окремий вид болю для всієї родини, та й не тільки для неї. Отже, лише за червень відділення втратило трьох немовлят. Серед персоналу почали ходити різні чутки. Хтось навіть вважав відділення проклятим, хтось посилався на епідемію, а хтось на погану воду. Проте були і ті, хто почав щось підозрювати. Наприклад, лікар Стівен Брері, головний консультант відділення новонароджених. Це був його відділ і його відповідальність. Тож Брері поставив собі мету – знайти причину того, що коїться. У своєму кабінеті він зібрав усі документи та звіти за червень та знайшов підтвердження чуткам. Усі чотири випадки сталися на зміні медсестри Люсі Летбі. Це не було прямим доказом, втім, змушувало задуматися. Тож лікар Брері повідомив про свою знахідку керівництву лікарні, проте жодних дій заподіяно не було. Люсі Летбі надалі лишалася працювати у тому ж відділенні. На початку серпня туди поступили два хлопчики – близнюки. Вони народилися на 7 тижнів раніше зазначеного строку. Немовляти І та Ф були дуже слабкими та важили менше за 1,5 кілограми. У перші години 4 серпня мати хлопчиків вирішила перевірити синів і застала медсестру Люсі над капсулою немовляти І. Мати підійшла подивитися на сина і побачила, що з його рота тече кров.
Люсі одразу розвернула мати назад до її палати. Типу, довіртеся мені, я медсестра. Ось так вона сказала та пояснила кров тим, що дитині натирала трубка для подачі кисню. Ось і все. А через 2 години хлопчик помер. Причиною смерті стали вважати інфекцію в кишківнику, яку немовля підчепило під час складних пологів. Люсі запропонувала допомогу батькам померлого хлопчика. Вона власноруч його викупила та вдягла в одяг, що сама обрала та подарувала від імені відділення. Саме у цьому костюмі пізніше і поховали немовля. Менше ніж через 24 години після смерті першого близнюка ледь не помер і його брат, хлопчик Ф. У його крові зафіксували дуже високу дозу інсуліну, проте, на щастя, врятувати немовля таки вдалося. Було визначено, що його тіло виробляло забагато інсуліну самостійно, адже всі медсестри запевняли, що не додавали його в суміш. Жодну. Але далі більше. На початку вересня в інкубатор помістили немовля Джі, дівчинку, що народилася на 15 тижнів раніше. На той момент дівчинка важила лише 450 грамів і могла легко вміститися на долоню дорослого. 7 вересня, на 100-й день тижня дівчинки, Люсі Летбі перегодувала її молоком настільки, що дитину вирвало і у неї почалися проблеми зі здоров'ям. Тоді її, дівчинку, довелося перевести в іншу лікарню, де вона повністю одужала, після чого повернулася в лікарню Честера, де Люсі знову перегодувала її декілька разів. І це викликало серйозні проблеми зі здоров'ям. Дівчинка вижила, проте отримала інвалідність на все життя. Зараз вона сліпа, прикута до крісла через скривлення хребта та може їсти лише через трубочку. Наступна смерть у відділенні сталася у кінці жовтня 23 числа. Це була вже п'ята смерть за 5 місяців. Дівчинка Ай 4 рази була за крок до смерті. 3 рази лікарям вдавалося її врятувати, проте не в останній четвертий раз. Розтин показав, що в її шлунку та кишківнику скопилося багато газу, а мозок був пошкоджений внаслідок перших 3 випадків. І, звісно, усі ці випадки ставалися виключно на змінах Люсі. У цей же час лікар Раві Джейрам на власні очі побачив те, що змусило його звернутися до керівництва. Не просто зі скаргою, а ледь не зі звинуваченням. Справа у тому, що, проходячи повз палату, де працювала Люсі, лікар почув сигнал, що зазвичай свідчить про якусь проблему в капсулі інкубаторі, причому таку, яка потребувала негайної уваги. Але за кілька секунд вона замовкла, ніби хтось її вимкнув. Лікар заглянув до палати і побачив медсестру Летбі, яка спокійно перебирала документи за своїм столом. Він швидко продивився кожну капсулу і виявив, що одне немовля було без кисневої трубки та фактично задихалося у той момент, коли він на нього дивився. Це було немовля Кей. Лікар швидко підбіг до дитини та зробив усе, щоб відновити її дихання, і йому це вдалося, на щастя. Коли ж він поглянув на Люсі, типу, що за фігня, то був шокований. Вона просто продовжувала перебирати документи, навіть не піднімала очей. Але лікар бачив, що насправді вона лише робить вигляд, що чимось займається. Він точно чув сигнал ще в коридорі, а жінка стояла поряд, медсестра Люсі, і навіть не підійшла до маля перевірити, що там сталося. Просто перебирала документи. Коротше, чоловік одразу побіг до керівництва та розповів про ситуацію, проте на це знову закрили очі. На наступний день після похорон дитини Ай її батьки отримали листівку від Люсі.
У мене немає слів, щоб полегшити цей час. Доглядати за І і знати вас як родину було для мене честю. Сім'я, що завжди ставила дитину на перше місце і робила для неї все необхідне. Вона завжди буде частиною вашого життя, і ми ніколи не забудемо її. Думаю про вас сьогодні та завжди. Вибачте, що не можу бути там, щоб попрощатися.
Хоча це доволі дивно для медсестер слати подібні листи своїм пацієнтам. Але на це знову закрили очі. Ніхто на це просто ніяк не зреагував. Люсі ж не робила нічого поганого, скоріше навіть навпаки, намагалася типу підтримувати своїх пацієнтів. До того ж, з немовлям Ай вона провела доволі багато часу, тож, можливо, дійсно просто хотіла по-людськи підтримати батьків у скорботі. Тим часом лікарі Джераєм, Брері та ще два їхні колеги почали збирати докази того, що медсестра Люсі причетна до всіх тих смертей за останні місяці, але тоді ж подібні інциденти припинилися. Наступні приблизно півроку відділення втрат не знало. Але у квітні 2016 року весь жах повернувся. У відділення поступили близнята, хлопчики Л та М. Вони обидва ледь не померли 9 квітня під час зміни Люсі. Один від збитку інсуліну у крові, а інший через кисень, що потрапив у його кров. Обидва брати, на щастя, вижили, але останній зазнав пошкодження мозку. Чотири лікарі знову зібралися і звернулися до керівництва нібито з доказами того, що у цьому винна Люсі. І цього разу керівництво вирішило нібито доказати їм, що вони не праві. Яким чином? Ну, перевели Люсі з нічних змін на денні, адже до цього смерть відбувалася лише вночі. Проте це лише посилило підозри лікарів, адже тепер нещасні випадки стали траплятися і вдень. У червні 2016 року у відділення потрапила трійня – хлопчики Н, О та П. 3 червня ледь не помер перший з братів, а вже 24 червня він лишився єдиним живим із трьох хлопчиків. В обох випадках діти померли через кисень у шлунку. Перед їхньою смертю лікарі намагалися стабілізувати їхній стан та відправити в іншу лікарню, де би їх змогли врятувати. Тоді Люсі промовила фразу, від якої у її колеги-медсестри кров стала в жилах. «Він не поїде звідси живим, чи не так?» Тоді ця медсестра згадала, що вже чула цю фразу. Рік тому, ще перед тим, як помер хлопчик Це, Люсі це вже говорила. І саме смерті двох хлопчиків з трійні стали таким собі переломним моментом. У той же день лікар Брері особисто подзвонив черговому керівнику лікарні з вимогами відсторонити Летбі. Проте знову його не послухали. Натомість керівництво організувало незалежний огляд відділення, який підтвердив, що як мінімум 4 смерті мають бути розслідувані ретельно. Але треба відзначити, що навіть після цього керівництво лікарні не звернулося до поліції. Натомість скоротили кількість немовлят, що вони можуть прийняти, а також відмовилися від прийому недоношених немовлят. Люсі все-таки відсторонили від роботи з дітьми та перевели в відділення спеціалістів по безпеці пацієнтів. Ба більше, керівництво лікарні настільки не вірило в те, що Люсі може бути причетною до смертей, що через пару тижнів після її переводу в інше відділення керівник лікарні особисто приїхав до неї додому та вибачився за всі чутки та звинувачення щодо неї.
Він також змусив вибачитися перед нею чотирьох лікарів, що збирали проти неї докази. Що ті й зробили, вибачилися. Відсилали листівки на її адресу з вибаченнями, не особисто. Проте цього разу двоє з цих лікарів вирішили діяти більш радикально. Вони пішли до поліції з усіма можливими доказами, які зібрали, та пояснили офіцеру ситуацію. Лікарі дійсно ризикували своєю кар'єрою, запрошуючи поліцію без відома керівництва лікарні. Проте вони відчували, що це вони просто зобов'язані зробити.
У людей, що були в керівництві лікарні Честера, була можливість підняти руки та визнати, що вони були неправі. І це те, що злить мене більше, ніж будь-що інше. Вони все ще намагалися знайти причини, чому їхні дії були правильними. Наприклад, один з них сказав, що ми недостатньо гучно виказували свої непокоєння. Наскільки гучними потрібно було бути? Ми були достатньо гучними для вас, щоб ганьбити нас та доводити декого з нас з пошуку роботи в інших лікарнях.
Нарешті розслідування почалося. Воно продовжувалося цілий рік, і у лютому 2018 року Люсі Летбі нарешті була заарештована. Тоді про це повідомили батьків всіх постраждалих дітей, і вони були просто нажахані. Медсестра, що була поруч з ними, посміхалася їм та піклувалася, типу, про їхніх дітей, насправді була причетна до їхніх смертей. Того ж року, в червні, її відпускали та заарештовували ще два рази. І на третій раз Люсі вже не повернулася додому. У її будинку знайшли медичні документи померлих немовлят, результати їхніх аналізів крові. В її телефоні було фото листівки, яку вона відіслала родині немовля Ай в день похоронів. Забирати додому документи своїх пацієнтів суворо заборонено. А в кімнаті Люсі під її ліжком їх було стільки, що списати все на випадковість було неможливо. Люсі сказала, що просто їх збирає, типу колекціонує. Це були її трофеї. У щоденнику Люсі були знайдені такі нотатки.
Я жахлива людина, я плачу за це кожен день. Я почуваюся такою самотньою та наляканою. Я зла людина, я зробила це. Я вбила їх навмисно, бо я не була достатньо гарною, щоб піклуватися про них. Я не заслуговую життя. Я не заслуговую маму та тата. Ненависть.
Також поліція виявила дуже високу активність Люсі у Фейсбуці, особливо на сторінках родин померлих дітей. Вона заходила туди приблизно 2300 разів за рік, у середньому 6 разів на день. Особливо часто вона відвідувала пости, що батьки публікували як пам'ять про померлих дітей. Люсі пояснювала це просто цікавістю, типу, мені цікаво і все. Проте у поліції це прийняли як так званий горе-вампіризм, коли вбивці насолоджуються скорботою по жертвам. Цю здогадку підкріпили медсестри відділення, яких як мінімум двічі пацієнти просили сказати Люсі забиратися з палати під час прощання з дітьми геть. Тож поліція мала факт того, що Люсі була суперпомішана на власній роботі та родинах, що втратили немовлят. Вона також була на зміні під час кожної смерті, та кожен раз, коли дитина була дуже близька до смерті, показання її колег та пацієнтів вказували на дивну та підозрілу поведінку жінки. Але лишалося питання, як саме вона це робила і навіщо? Тоді у телефоні Люсі поліція знайшла переписку з лікарем тієї ж лікарні, який працював в іншому відділенні. Чоловік був одружений та мав дітей. Проте їхню переписку можна було би характеризувати як насичену фліртом, скажімо так. Кожен раз, коли у відділенні помирала дитина, Люсі писала про це лікарю, а він її підтримував. Вони також не раз ходили на каву та навіть їздили разом у Лондон на день. Пізніше у суді Люсі заперечувала будь-який зв'язок з колегою. Казала, любить його, але як друга. Проте з переписки поліція винесла, що він був все ж таки її хлопцем.
Ти одна з небагатьох медсестер в регіоні, а я працював багато де, якій би я довірив власних дітей.
Писав той лікар до Люсі після смерті чергової немовляти під її доглядом. Виглядало все так, ніби кожною смертю Люсі намагалася звернути на себе увагу. І це вже міг бути мотив. Пам'ятайте, що причини смертей були різні, і спочатку ніхто особливо не шукав між ними зв'язок. Проте, якщо зібрати всі кейси докупи, скажімо так, то виявиться, що більшість померли через кисень, який потрапляв у вену чи шлунок. Від емболії, потрапляння кисню в вену, який створює щось на кшталт тромбу, зрештою померло 4 немовляти, а ще двоє були від неї врятовані. Від скупчення кисню в шлунку та кишківнику померло двоє немовлят. Одне немовля загинуло через просування назогастрального зонда в горло, а ще троє були врятовані, власне, від цього. Двоє були нагодовані молоком з інсуліном, і лише одну дитину з них вдалося врятувати. Нагадаю, що Люсі була дуже кваліфікованою медсестрою, і припуститися помилки по типу при ін'єкції випадково ввела в вену кисень чи неправильно поставила зонд, ну типу це було не про неї. Ця людина буквально возносилася на п'єдестал колегами через свій професіоналізм. Стільки помилок вона не могла допустити, це точно. Якщо вона це й робила, то робила свідомо. У суді Люсі була звинувачена у 7 вбивствах та ще 7 замахах на вбивство. Пані Летбі не визнала свою провину, втім, і не заперечувала її. На допитах та суді вона поводилася тихо, зайвого не говорила. І, як підмітив один з детективів, плакала, коли говорила про себе, і лишалася спокійною, коли згадувала про смерті дітей. Подружжя Летбі приїздило на кожне слухання по справі своєї доньки і до останнього стверджувало, що їхня донька не здатна, просто не здатна це зробити. Разом із ними була і подруга Люсі, ще з університету. Вона заявила наступне.
Я повірю, що Люсі винна, тільки якщо вона сама повернеться до мене та скаже: «Я зробила це».
Суд визнав Люсі Летбі винною в 7 вбивствах та 7 замахах на вбивство немовлят.
Як я бачив, минулого серпня ви діяли всупереч нормальним людським інстинктам захисту та турботи про немовлят та грубо порушили довіру всіх громадян до тих, хто працює в медичних закладах.
Люсі була засуджена до довічного ув'язнення без права вийти достроково. Це сталося у липні 2024 року, зовсім недавно. До цього жінка не раз подавала апеляції, проте жодна з них не була навіть прийнята. На останнє слухання жінка відмовилася приходити в принципі. Так само на нього не прийшли і її батьки, які до цього були присутні на кожному слуханні. Відсутність підсудної під час оголошення вироку було розцінено як неповагу вищої міри до родини жертв. Вони все одно виступили з промовами, в яких описували все те, що пережила їхня родина з втратою їхніх немовлят. Батьки Люсі переїхали ближче до в'язниці, де відбуває покарання їхня донька, аби бути з нею поруч.
Я вважаю вірним те, що вона буде у в'язниці все життя, без жодного шансу на звільнення за ті злочини, що вона скоїла. Проте це не замінить того факту, що батьки цих дітей та їхні сім'ї вже ніколи не повернуть те, що в них було відібрано.
Ось так, дорогенькі, бережіть себе та своїх дітей. І дякую, що додивилися це відео до самісінького кінця. Побачимося завтра о 20:00. Дякую.